Забула я трошечки про свою плетисту троянду Сахару, але тим паче вона вижила. Не мульчувала і вижила. Ось там брунячки є, це добре. Саджанець був такий поганесенький, тому зараз я підсиплю ось таке для квітучих рослин дуже гарно. Буває, сиплю під кущі різні, які квітують. Даже сипала для гортензій, але для гортензій не на два-три місяці, а на п'ять-шість було. Тому ось так, ось так воно виглядає. Тут мілкеньке є, крупніше. А це ось таке мілкеньке. Ой, так, хочеться ж чуть-чуть ось так. Так, все. І ось так я подалі промульчовую. Можна при посадці дуже добре. Скоро буде дощик, і воно потихенечку піде вже в дію. Так, порядочок. Дівчата, хто займається розами, діліться по поводу навоза, які пропорції, дуже цікаво при посадці. Бо троянди ж люблять перегній, який що, дуже цікаво. Так, є. Все, о, зараз я під трояндочки деякі піду підсиплю. Так, порядок.